Друге закинуте село оце. Ну там живуть, вон одна хата. І там далі ще живуть, але фактично все.
Ага.
І там це село Гоноратів бачив. Пару хатів тільки і все, і більше нікого немає.
І все.
Ну, маленьке було. А там за горбом вже траса. Їдемо, гарні там місцини будуть. Добре так їхати, я помаленьку їду. Нормально так?
Ну, добре, бо мене розкачує, бо жопа загружена, знаєш. То я скоро дуже не можу. Фу-фу-фу-фу. Та ти що? Але я там би пішов.
Де?
Дармо. Ай, коротше.
Та ми туди можемо поїхати. Де?
Та там поворот. А я починаю це і задком, фу-фу, а передок там ті кочки, знаєш. Передок такого, задок вліво, вправо, вліво, вправо. Але нічого, бо там, я не бачу, що там шутір оцей пісок такий, знаєш. І він зразу. Але нічого, прийшов.
Є панорама, яка там відкриває.
Файно. Я написав хлопцю, кажу, я на Бережанських горах.
Так.
Поїхав.
О, чуєш, я не пам'ятаю, ти десь сюди їхав, заїдемо на одну хату там закинути, бо там теж ми там все повністю закинуто. Ми поїдемо туди на найвищу точку, їдемо кусок асфальтом, та подивимося. Їдемо туди.
Файно.
Я не пам'ятаю, де вже, давай їдемо, бо зараз ще в яму.
Ой.
<laughs> А тут ще й яма. Я стою такий. Фу! Страшне. Каже, газу, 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 газу. Що, що?
Що за шмата?
О!
Вилетіла?
Та.
Ну, звідти Так.
Та, я дурна привичка. Ой. Фу. Але вже трохи от вдається чути, що то я на ньому вже трохи поїздив, знаєш. Ой. Нічого, нічого. Задивився за мною. Аво. А я за тобою задивився.
Або там яма, хотів сказати, поїхати. Дивись. Заодно покажу.
О.
Треба під нього залізати.
Почекай, почекай. Стоїш? Стій.
Ти. Під мод не треба залізати.
Береш
Ага, ногами.
руль, береш мот, впираєшся жопою в сідуху і дивись.
Ага.
Далі вже собі.
Та ну нахер, блядь, то чого мені того ніхто в Ютубі не показав? А я тако брав, та як всі, знаєш.
Та що ти, то, блядь, можна ригнути?
Та ж так. Зараз подивись, бо я вряд ли.
Що так?
Та на лапку всів, знаєш.
Я заглох. Тут два циліндри не заглохне. Один оберт ти чуть зменшив, натяг їдеш і він працює, і потім заглох.
Почекай, бо.
Ну, нам направо, але
Що?
ти, певно, там не вийдеш.
Під цвохом?
Ага.
Ніколи в життю ще на цій гумі.
Це треба десь пошукати цей. Зараз знайдемо дорогу.
Не вийду, ні.
А що?
Ні-ні-ні.
Не вийдеш, не вийдеш. О, супер, виїхав туди. Ти, певно, подумав, бля, куди їхав?
Ти думаєш, в мене був варіант подумати?
А?
Я пересрав капець, думаю, газу, хлопче, бо не вийдеш. Я дивлюсь, ти вже пропав, десь, ай, поворот за листям. Там ж нічого ж не видно, знаєш.
Та я не мав часу зупинитися, ти би не рушився.
Ні-ні-ні. А в мене ще колеса накачані. Ну, та я знаю. Я якраз вчора придивився, як правильно в стійці, типа, їхати.
Насип видно. Тут такий насип з правої сторони, бачиш, ніби?
Ага.
Це Чортова гора. Ну там типа легенда.
Де очі пилюки набрали, так слізяться страшне.
Так, це ще до чого. Ти з відкритим їдеш візором?
Та їх вже їду закритим, але очі слізяться страшне.
Да.
Ой.
Ну, ми були в суботу, це я ніколи так гір не бачив чітко. Настільки димки не було, просто от гори, гори. Вдалину видно. Не маленькі, але ну, дивився, це класно дуже.
Ну-ну.
Спустимося, а там можна на нейтралці спуститися. Це бурштин димить. Бачиш труби?
А я проїжджав попри нього.
Так.
Та?
Коли?
По дорозі, сюди яких.
Так.
Ні, то не він?
Так. Ти з бурштина не їхав точно.
Там теж якісь були три труби завод.
Там здорові там. Їдемо до тої церкви, вона там внизу, і виїжджаємо там. Але візор закривай, бо ти та пилюка то таке.
Ні, в мене просто лінза і зараз почне двоїтись та й страшне.
Так?
Треба буде знімати. Очі печуть, хочу виймати. Колонка. Не буде. Будеш? Так, вже скільки? А, 200 кілометрів. Ще не робив. Він так любить. О, я не розказував тобі, як я на одному циліндрі їхав. О.
Так.
Добре ти йшов.
Де? Ну.
Це на цій резині?
То я на Трансальпі, та на цій, але, блядь, так стягує в сторону. Я на Трансальпі їхав, пам'ятаєш, хтось там Трансальп 100 тисяч кілометрів, то я якраз вон там падав, до гори їхав і там рів перекопаний.
Помню, помню.
Чекай, мені здається, що там щось ходив.
Коротше, їду в окулярах.
Так.
І вібрації шолома всі на окулярах. І я їду, і в мене тако.
Так.
Все перед тобою розпливається. То я зараз щось зроблю. У мене такі спецефекти, коротше, так як відео якесь дивишся супер швидке, тако все трясеться перед тобою. Страшне, ой.
Ну, там забудова.
Андрій. Привіт, Володя. Приємно. Аво, привичка.
О.